Доброго ранку, малята! Я рада вас знову всіх вітати на нашій новій зустрічі. Малята, сьогодні ми будемо говорити про своє рідне місто. А як називається наше місто? Так, наше місто Кривий Ріг. Кожна людина з любов'ю ставиться до своєї маленької батьківщини, де вперше пізнала світ, почула рідну мову, а також почула колискову своєї мами. Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож по нашому чудовому місту. Наше місто утворилося на злитті двох річок Інгулець і Саксагань. Злиття цих річок утворює ріг. Тому і місто наше називається Кривий Ріг. Це велике індустріальне місто. Ось головний залізничний вокзал і вокзал станції Рокувата. Це наші два вокзали. Звідси ви вирушаєте з батьками в інші міста та села у різні мандрівки. В нашому місті є театр драми та музичної комедії імені Тараса Григоровича Шевченка, де багато вистав показують для дітей. Ось тут він зображений з різних сторін. Та є ще театр музично-пластичних мистецтв Академії руху. А що це за казково виблискуючий шатер? Він величезний, просторий, тут всім вистачає місця. Всім затишно, тут багато артистів і глядачів. Це наш цирк. В нашому місті багато різних фонтанів. Вони є і кольорові, і навіть музичні. Особливо красиві вони ввечері, коли стемніє і вони сяють різними барвами. Проїжджаючи нашим містом, ви помітили, що в нас в місті є багато пам'ятників. Ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, українському поету. Ось цей пам'ятник Володимиру Великому, який заснував нашу країну. Також є пам'ятник козаку Рогу, на честь якого названо наше місто.
А ось і найбільший годинник не тільки в Україні, а й в Європі. Він дуже красивий, він весь в квітах, і вночі він сяє різнокольоровими вогнями. А чи знали ви, малята, що в нашому місті є човникова станція, історичний центр міста? Місце, де можна гарно відпочити і помилуватися річкою Саксагань, сівши на човен або катамаран. Біля станції є парк, в якому можна відпочити і дорослим, і дітям. Запрошую вас до Криворізького метро, який налічує 11 станцій. 4 з них підземні, 2 вище рівня землі, а 3 частково підземні. Кривий Ріг – велике індустріальне місце. В нас є металургійні комбінати, де переробляють залізну руду, виготовляють готову продукцію, арматуру і катанку. Кривий Ріг багат кар'єрами і шахтами. Є у нас декілька кар'єрів, вони дуже великі. Багато шахтарів працюють у нас в шахтах. В місті 4 шахти. На краєчку нашого міста є великий ботанічний сад. Там дуже багато рідкісних рослин. Навесні яскраво цвіте бузок, тюльпани та різні квіти. А в оранжереях багато різних квітів цілий рік. Там можна дуже добре відпочити всією родиною.
Любіть і шануйте своє рідне місто, наш любий Кривий Ріг. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!